Дії Кременовської не просто збігаються з лінією російських спецслужб. Вони спираються на неї як на методологічну. Та ідеологічну основу особливо варто зазначити і те, що Кременовська на власних платформах відкрито рекомендувала українцям звертатися до російських сайтів і блогерів, які відверто транслюють ідеологію знищення української державності. На її сторінках зустрічається посилання на матеріали авторів, які виправдовують агресію Росії, тиражують фейки про сатанізм в Україні та закликають до так званих. Аної денацифікації українців лексика, яка давно перейшла зі сфери слів у воєнні злочини. Погодьтеся, важко повірити, що все це випадкові збіги, але саме в таких збігах і розкривається структура операції Рацирсу: прихований вплив, мімікрія під суспільне благо і тиха, але послідовна робота на ворога.